Медитація «Рух у свободі». Розділ перший. Тіло і земля. Проєкт сто вісім. Ця медитація для відчуття свободи та грації руху свого тіла. Виконується наче вільний танець або плавні рухи, без контролю та оцінки, під внутрішній ритм. А зараз я тебе попрошу не сідати, а встати. Зроби глибокий вдих і повільний видих. Можеш заплющити очі і дозволь своєму тілу відчути простір навколо. Усвідом своє дихання. Тіло дихає, воно твій ритм, наче твій внутрішній метроном. А тепер просто відпусти все, без оцінки, без супротиву, без переживань, як, хто, що подумає. Зараз тебе ніхто не бачить. І дозволь тілу рухатись так, як воно хоче. Легко та невимушено. Можливо, це буде м'яке похитування, можливо, просто розкриття рук, може, як плавний танець. Ось тут немає правил, є тільки ти, твоє тіло і його свобода. Відчувай його, проводи енергію через себе. Відчуй, як з кожним рухом прокидається енергія, як вона струмує, розкривається. Дозволь собі бути собою, десь граційною, а десь дикою, ніжною чи сильною, такою, якою хоче проявитися твоє тіло в цю мить, без лишніх думок, просто танець твого тіла. Кожен рух як хвиля, кожен рух як молитва. Твоє тіло говорить мовою свободи. Прислухайся, чи хоче воно розтягнутися, може закрутитись, чи завмерти навіть у цю мить, на мить у тишу.
Немає правильного чи неправильного. Є тільки твоє відчуття. Ти у танці життя. Ти в єдності з собою. Продовжуй рухатися та відчувати своє тіло. Ти творець свого тіла, ти творець свого танцю, свого ритму. Ти є сам ритм. Зроби ще кілька рухів, відчуй легкість, творчість, живу енергію. На мить завмри, зроби глибокий вдих і повільний видих. Ти вільна, ти легка, ти наповнена. І тільки зараз я тебе попрошу присісти, щоб продовжити медитацію. Займи зручне положення сидячи. Знову зроби глибокий вдих та м'який повільний видих. Твої уста трішки посміхаються, тіло легке, без напруги. І ми заходимо в хвилинну медитацію мовчання та абсолютної тиші. Тут немає нічого, ні думок, ні переживань. Тут є абсолютна свобода, стабільність та впевненість. Тут ти вільна і наповнена. Тут Всесвіт говорить мовою любові. Тут конвертується тільки любов. Мовчання.
Поверни увагу в тіло, збережи відчуття любові протягом всього дня. Рухайся у свободі, невимушено, легко та впевнено. Твій шлях по житті – рух у любові. З любов'ю, Slavetna. Обіймаю тебе та люблю. Гарного дня!